Сьогодні ми будемо робити реакцію на тікток. Запитайте, куди я пропала на 2 тижні. Просто в мене було погана пам'ять, що я навіть ролики не могла записувати. Але зараз, на щастя, все добре. Окей, давайте не будемо затягувати, а приступимо.
Дитину не можна свалити. Бо я собі знайду жінку і піду до неї. Ти ж мене зрозуміла? Чи ні? Ти зараз будеш бити по дупі. Зрозуміла? Дитину.
Ви зараз запитаєте, чому я мовчу? А я не знаю, як це коментувати. Я вже сама собі реакцію зламала. Забула сказати, у нас тут тікток з приколом. Ну, 40 плюс, можна сказати. Я не знаю, що з ним, я реєструвалась, там все норм. Але він якийсь, ну, дуже странний. Ви бачите, які в мене рекомендації. Ну, про відео я навіть не знаю, що сказати. Ну, гумор, рофл. Тільки я <laughs> нічого не поняла. У мене з гумором погано. Ого, у нас сьогодні прям по жорсткому. А в мене тільки одне питання. Ти по ошибці взяла кофточку, по помилці взяла кофточку з сіськами? Чи у того пацана є сіськи? В такій би ситуації, якщо б ти не хотіла робити пароль, то просто йому скажи пароль, а потім зміни. І так вічно. Ну, типу. Ну, в чому проблема йому сказати, а потім змінити пароль? І чого він бере твій телефон, а не свій? Ну, типа, задумайся над цим питанням. Ми вже долистались до такого, моя вже рекомендація стала чуть-чуть краще. <laughs> Але подивіться на аватарку автора. Мені одній страшно після такої аватарки. Скажіть, будь ласка, мені. Мені дуже страшно на його аватарку. А про саме відео. Як може країна бути парнем?
Ні, може, це я нічого не розумію, але блін. І ще замість білої голови ти міг поставити, типу, червону, а полоски будуть білі. Повір, це правильно буде і дуже красиво.
Я в рот їбав, я воював, я. Що ви пасики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я. Що?
Ого, я, звичайно, знала, що тут буде багато треша. Але такого. Ні, вроді мені нічого такого не сталося, мене вже занесло кудись не туди. Але, блін. Типу, давайте проаналізуємо відео, бо я так і нічого не поняла. Там їжачки на моциках, ну, катаються, а потім падають в грязь. Ясно. Ну, такими темпами скоро в психушку треба буде.
Демон, ангел, нет, ты магнит, я пылаю, теряю.
А з якого року це відео <laughs> грузилось? Бо такі відео були зазвичай у 2018, 2019 чи 2020. Я не дуже розумію, не знаю. Ну, я думаю, ви всі тут демони, бо коли ви там грузилися. Ви всі там демони, якщо так сказати, тому що у вас там очі білі були. Коли ви, типу, там грузились. Ну, коротше, перша форма, у вас всіх білі якісь очі. Мені не дуже понравилось.
Сказал мне, что моя... Меня жестко трахнул мой одноклассник. В один день я смотрела порно, и потом кто-то позвонил в дверь. Я открыла, там был мой одноклассник. Для удобства назовем его Даня. Даня сказал мне, что моя мама позвала его позаниматься со мной математикой. А лучше сексом, подумала я. Впустила его к себе. Даня мне давно нравился, и я одела коротенькую юбочку и сняла трусики.
На цьому я хочу закінчувати наше <laughs> відео, бо я не знаю, як це коментувати. Ну, я зразу вийшла тоді з Тіктоку, бо мені історія не зайшла. Взагалі. Вообще не зайшла. Ужас.
Услышала два мужских голоса за дверью, я сразу поняла, что сегодня меня просто не станет.
Он открыл дверь и засмеялся. «Знакомься, это мой друг». Вошел второй, крупный, моложе, в белой футболке с золотой цепью на шее и жирным взглядом. Они не спрашивали, не говорили «можно». Они просто смотрели, как на мясо. «Снимайся», — сказал хозяин. Я не двигалась. Тогда друг подошел и плюнул мне в лицо. Сказали быстро, или я сам порву. Я сняла, стояла голая. Хозяин сел, как в кино, на колени. Я встала, друг подошел, достал член, сунул в рот, глубоко, без вступления. Смеялись, дали мне салфетку. «Подотрись, а то лужа будет. И не забудь сказать спасибо». Я лежала и не знала, какой сегодня день, какая я и вообще есть ли я еще. Когда я услышала два мужских голоса за
Я не могла вам не показати це до кінця. Ну, я там скрутила потім звук, ну, щоб, типу, знаєте, YouTube не дав по попі. А історія саму я не знаю коментувати, чесно. А чи, ну, ладно. До головної героїні можна тільки одне питання. Чому ти не втекла через вікно? Я не знаю, не розсталася з ним. Сказала ні. Ти, я не знаю. Тип, ну, ти могла це сказати. Але ти чомусь цього не зробила. Ну. Всім дякую за перегляд. Також, якщо вам сподобалось моє відео, можете поставити лайк. Це моя міні-мотивація. Всім па-па!